Що таке ретрит і чому після нього в 90% людей життя перестає текти за течією? В цьому відео я поділюся виключно своїм досвідом проходження ретриту на Балі, а також важливими усвідомленнями та трансформаційними процесами. Я поїхала на ретрит «Сила жіночої енергії», тому що дуже часто я обесцінювала себе як жінку, не бачила в собі цієї легкості, летючості, жіночності. Я звикла в житті все брати через силу і напругу. Я навіть почала відчувати до ретриту за 3-4 місяці вже на рівні тіла, що я вже чесно задовбалася постійно бути в чоловічих таких енергіях і хотіла зрозуміти, як можна по-новому. Ретрит проходив протягом 8 днів в колі прекрасних 16 незнайомих жінок на особливій віллі, простір якої нагадував справжнє ізобіліє, без телефону, без кави, без роботи, без зв'язку із зовнішнім світом. Перед стартом ретриту, за умовами, ми всі здали свої гаджети для того, щоб в процесі не відволікатися і якісно приділити час практикам, пізнавати і чути себе, духовно зростати і, найголовніше, навчитися ставити себе на перше місце. Найрозповсюдженіше питання в моєму директі після ретриту: «Влада, як тобі було без телефону?» Думаю, що хто за мною довше слідкує і хто знає, що таке маркетинг, продажі, запуски, то я завжди була 24 на 7 в телефоні, багато створювала контенту, була завжди на зв'язку, все контролювала, і для мене було за норму постійно юзати телефон, перевіряти сповіщення, і завжди рука тягнулася до телефону. І мені було самій цікаво, чи зможу я довіритися, чи зможу я перейняти досвід від вчителів, чи зможу я от відпустити нав'язливі думки, що я зараз відпочиваю, проте мені вже потрібно кудись бігти і щось робити. Проте в мене був намір перед стартом ретриту – це, звісно ж, отримати всі необхідні знання, інструменти і зрозуміти, як далі проживати своє життя в стані кайфової, розслабленої жінки, щоб притягувати бажане, а не брати силою. І я відчувала, якщо я піду зараз з довірою в цей ретрит, якщо я відкину всі свої предубіждення, то моє життя не буде таким, як було раніше. І знаєте, я щиро кайфанула, тому що час без телефону додав в моє життя дійсно нових фарб. Я цей час запам'ятаю на все своє життя, тому що те, що відбувалося на Балі, на ретриті, це було справжньою магією. І навіть більше, після того, як я вийшла із ретриту, ще 2 години я не вмикала свій телефон, тому що хотіла якомога довше зберегти оцей стан, який я набула під час ретриту. У нас була заздалегідь спланована організаторами програма ретриту. Ми кожного дня займалися різними духовними практиками, творчістю, знаходилися в собі, і кожна із 16 жінок в цьому допомагала, віддзеркалюючи одна одній те, що ми не бачили самі в собі. І ретрит розпочався дуже символічно із балійської церемонії очищення мелукат. Ми позбувалися від негативної енергії, блоків, установок і всього темного, що ми привезли з собою, що в нас накопичилося роками. Відбувалося наповнення душі світлом, гармонією, позитивною енергією і спокоєм. Все, що відбувалося тоді, це було щось на магічному, дуже красиво, естетично. Біля нас було дуже багато благовоній, квітів, монахів, були особливі наряди і, звісно ж, обряди. Все, що тоді відбувалося, від цього йшли мурашки на рівні тіла. Щодо учасниць ретриту, так як ми 24 на 7 перебували разом в одній віллі, скажу так, що ми дуже швидко знайшли контакт і подружились одна з одною. Через тантричні практики ми зближалися, дивилися одна в одні очі і вчилися приймати одна одну, не осуджувати. І це дозволило нам впродовж ретриту щиро і відверто спілкуватися, підтримувати одне одну, ну і, звісно, дуже зблизитися, здружитися. Під час ретриту у мене прийшло дуже круте усвідомлення, що саме такі якості, як чесність, відкритість до світу, до людей, до можливостей, дають нам оцей стан свободи, легкості. І на ретриті, до речі, я дуже полюбила йогу. До ретриту я йогою так де-інде колись займалася. Щоранку о 7:00 ми робили пранаяму, йогу та медитацію. Ми займалися на природі із неймовірним видом на балійський храм, під звук водоспаду, спів пташок. Це просто потрібно відчувати, проживати, слухати. Завдяки цим практикам я вчилася розслаблятися, занурюватися в себе, відчувати контакт із своїм фізичним тілом і своєю душею. Щоразу, чим більше я свідомо заходила в ці практики, тим більше приходив внутрішній спокій. Також на ретриті я проходила трансформаційну гру Ліла. Це вже був мій третій досвід проходження гри, і гра мене впустила із запитом, як отримати оцей стан легкості, розслабленості, тому що я дуже довгий час проживала в таких чоловічих енергіях, в ЄБШ, в достігаторстві, і ця чоловіча енергія, вона завжди давала мені таку напругу, надмірний контроль, вона завжди була зажата спина, плечі, ну і я відчувала себе дуже важкою. Я не вміла істинно розслаблятися і робити те, що я хочу. У мене завжди попереду стояло робити те, що треба. І всередині мене дуже <laughs> довгий час жив такий чоловік, солдат, який не вмів і не хотів чути свої істинні потреби, не вмів моментами бути слабким, дозволяти собі цю слабкість, не вмів сповільнюватися. Він завжди так пер, як танк. Ще одним важливим усвідомленням на ретриті було те, що справжня жіночність, вона приходить, коли жінка сповільнюється і розслабляється. Я на ретриті помітила за собою таку штуку, що я не вміла сповільнюватися, я дуже швидко їла, я дуже швидко ходила по віллі, дуже швидко плавала, дуже швидко хотіла там щось записати, занотувати. І коли я подивилась на себе збоку в процесі, я зрозуміла, що це не ок.
І з того моменту почалась дійсно магія. Я стала більш така сповільненіша, плавніша, і це дуже круті відчуття. На ретриті ми дуже багато займалися творчістю, і творчість, робіння руками – це також те, що розкриває жіночу енергію. Ми ліпили різні такі вироби із глини, самі собі робили срібні каблучки. Ми виготовляли власні аромамасла. Аромамасло, яке кожна створила сама для себе, було з особливим сенсом та намірами, тому що ми говорили наші наміри, що ми хочемо закласти в це масло, і провідник уже нам допомагала підібрати запахи і поєднати їх в один. Також ми багато співали мантр, у нас були ecstatic dance. В цих практиках, в цій творчості було так багато жіночності, задоволення і розслаблення. Те, що я зараз згадую з теплом, і по приїзду додому мені навіть захотілося займатися якоюсь творчістю, ходити знову на танці, співати, робити якісь поділки. І я навіть там картину вже почала писати, ну прям <laughs> включило так включило. Але було на ретриті дуже багато сліз. Мені здається, я там на ретриті всі сльози свої залишила, що додому я приїхала така рівна, <laughs> мало емоційна. Я усвідомила про себе не дуже приємний факт, що я маю досить посередні стосунки із своїми батьками, і все наше спілкування завжди зводилося до того, що, до побутового рівня ми цікавилися лише тим, як кого справи, що нового, що старого, але ми ніколи не йшли в глибину. І більше того, навіть із періодом дорослішання я перестала сприймати своїх батьків як рольову модель, перестала сприймати їхні поради, навіть іноді дуже дратувалася, коли вони щось говорили, те, що мені не подобається, і стала дуже дорослою. І от їхню всю силу, їхнього роду я від себе відсторонила. Стосунки з батьками є фундаментом для формування внутрішньої опори, самоцінності кожної людини. І вже на ретриті поставила собі завдання, що я хочу заново познайомитися зі своїми батьками, пізнати їх з іншого боку, розповісти їм про свій стан, про те, хто я є зараз, чим я цікавлюся, познайомитися із їхнім шляхом в житті. І з того, що найбільше запам'яталося і, напевно, те, що вразило, це басейн величезний із квітами. Це був такий масштаб, краса. Ми плюхкалися в цьому басейні з дівчатами до ночі. А цей ретрит насправді дуже розширив мій світогляд, допоміг побачити масштаб світу і, зокрема, масштаб всередині мене. На Балі я ще більш гостріше відчула саме на цьому острові, що світ, в якому ми живемо, він дуже гостро і швидко реагує на наші думки, на наш стан, на наші бажання та потреби. І дуже швидко це все матеріалізовує. І, напевно, мій один такий з теж найважливіших інсайтів після ретриту. Я вже для себе зараз вдома це зрозуміла, що коли ти в контакті істинно із своїми почуттями, коли ти не ігноруєш свої почуття, а слідуєш ним, тільки тоді приходить стан насолоди. Це робить тебе дуже щасливою і розкриває всю твою силу, наповнює це тебе енергією, і ти от від цього отримуєш кайфушки від процесу. Тому що коли ми ігноруємо власні почуття, відчуття, коли ми йдемо просто чисто машинально по структурі, по плану, який ми раніше знали, ігноруємо відчуття всередині себе, тоді з'являється багато напруги, стресу, незадоволення і зливу енергії. Дуже складно описати атмосферу ретрита словами, передати це все через відео. Те, що сталося зі мною на ретриті, і ті зміни, які відбулися зі мною після ретриту, я буду намагатися передавати в своєму контенті, в своїх продуктах і в особистому спілкуванні. Безмежно вдячна і благодарю себе за цей досвід, за ці інвестиції, які розширили, продовжують мене розширювати. І щиро бажаю кожній, хто дивиться це відео, іти, досліджувати себе, пізнавати свій внутрішній світ і робити те, що робить кожного з вас щасливою.